Подарунок чи хабар? Новорічний репортаж з урядових кварталів. Що несли у пакунках в адміністрацію президента в переддень Нового року?
Я не даю коментарів. Всього найкращого.
Що у вас в пакунку?
Всього найкращого.
Що подарував на Святого Миколая голові ер ен бе о депутат Андрій Іванчук?
Я до Турчинова.
А, з пакунком.
Ні, це подарок.
А кому?
Миколая, ручка.
А кому?
Кажу, Турчинова йду.
Реакція президента на розслідування програми «Схеми».
Будівельна компанія наступного дня провела прес-конференцію, показали всі дозволи, які були отримані ще в дванадцятому і в чотирнадцятому роках.
Та чи достатньо цих документів для початку будівництва? Ось вона, земельна ділянка Петра Олексійовича Порошенка. Розвінчення міфів про законність президентського будівництва. Бізнес із депутатською недоторканністю.
Ми створили шедевр світового значення.
Чому податкова закриває очі на ухилення від сплати податків найбільшої мережі будівельних гіпермаркетів?
Схеми про корупцію в деталях у четвер о двадцять першій п'ятдесят на Першому національному.